Kolejki tirów w stronę Ukrainy sięgają już kilkudziesięciu kilometrów.
А хто насправді блокує пункти переходу на кордоні? Монархісти та імперці, популісти, ультраправі, антисеміти, українофоби, запутінці? Дивіться у відео і перевірте, чи підписані на канал. Вже зо три тижні вантажний транспорт заблокований на кордоні між Україною та Польщею. Тисячі фур просто стоять, десятки кілометрів заторів. Життя вже двох водіїв обірвалося швидше, ніж вони встигли отримати дозвіл на виїзд з панства. А в новинах ми читаємо: польські далекобійники заблокували ще тут, ще то, ще там. Прямо от водії самоорганізувались і давай на кордономайдан, координують синхронну блокаду одразу кількох пунктів пропуску? Чи може там є польські політики? То може? Чи є? Офіційним організатором блокади є нещодавно створений Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту, який запевняє, що акція має економічний характер і про політику не йдеться. Але сторінка цього комітету у Фейсбуці з'явилася лише за тиждень до початку страйку і має щось кількасот підписників. Тому це не так. Кшиштоф Босак, голова націоналістичного блоку Конфедерація свободи та незалежності. Ось він у Медиці. Каже, солідаризується. А хто там ще на відео? О, так це теж політик з Конфедерації Вітольд Туманович. А ще на кордоні регулярно тусить ще один політик з Конфедерації Рафал Меклер. Він, до речі, не повірите, має компанію, яка займається саме автомобільними вантажоперевозками.
Sam jako przedsiębiorca dziś rano nawet otrzymałem od mojego kierowcy, jako że mam firmę transportową, otrzymałem.
А ще сайт Конфедерації та соцмережі цих політиків завалені постами про блокаду, ніби зараз це тупо найбільша проблема у Польщі. Що ж це за конфедерація така? Конфедерація свободи та незалежності – це права і навіть трохи ультраправа політична сила, що складається з кількох партій різного ступеню націоналістичності, євроскептицизму і, так, антиукраїнства. Більш того, один із головних ідеологів Конфедерації, одіозний, але, чорт забирай, стильний дідуган, що до двадцять другого року був головою партії імені себе Януш Корвін-Мікке, взагалі отримував якісь медальки за Крим від Аксьонова, їздив до анексованого півострову і переконаний, що Україна спить і бачить, як би це напасти на Жечпосполіту і забрати Холмщину з Підляшшя. Загалом, більшість нинішніх топ-функціонерів Конфедерації походить з праворадикального руху «Всепольська молодь», яка, скажімо так, має вельми недобрі по відношенню до неполяків наміри та живе ідеологемами вкрай близькими до е, зашкварних. Але називати їх просто так нациками я не стану, бо, знаєте, той же Нацкорпус чи Азов свого часу наслухались. Націоналізм – це не обов'язково про Голокост, світову війну та ксенофобію, хоча періодично. Різниця між нашими націоналістами лише у тому, що наші зараз на фронті рубають реальних нациків, а польські пробилися в Сейм і вчаться гратися в політику яскравих акцій, як от перекрити кисень Україні. Дякуємо, полаці!
Менше з тим, давайте спробуємо зрозуміти суть конфлікту і першопричини історії з блокуванням кордону. Може, стане ясно, що з цим робити далі. Бо за відсутності авіасполучення із майже заблокованими морськими шляхами наша країна ризикує бути затиснутою між офігенними сусідами з заходу і просто чудненькими з півночі та сходу. Отож, у червні дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз на час російсько-української війни ввів так званий транспортний безвіз для українських вантажоперевезень з країнами-членами. Відтак, українські перевізники понад рік працюють на таких самих умовах, як їхні польські колеги. Рішення про скасування дозволів ухвалювала Європейська комісія, а Україна чи Польща не може односторонньо вплинути на це рішення. Ну і поставлені в рівні умови, українські перевізники цілком очікувано запропонували кращі умови, дешевше, швидше тощо, і створили надмірну конкуренцію на ринку автоперевезень у прикордонних з Україною польських регіонах. Це все, ось так просто. Просто конкуренція, а демпінгувати наші вміють. І це не комплімент, раптом що. Проблема? Так, але не між державами. Ця локальна ситуація перетворилася на повноцінну блокаду суто завдяки і через політиків. І росіянці тут теж могли би бути дуже навіть ні при чому. По-перше, чи не видається нікому дивним, що аж з червня двадцять другого року побожні польські воділи героїчно зносили сльози своїх голодних дітей, поки безсердечні українці відбирали в тих останній пернік? І от терпіли, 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 і раптом в кінці жовтня все, нема більше сил, йдемо перекривати Корчову. Чи не може це бути викликано тим, що саме зараз, після парламентських виборів, коли Конфедерації стало ясно, що ні в якій коаліції їх не беруть,
Protest, który ma na celu wyrażenie niezadowolenia i żądań polskich środowisk gospodarczych, zarówno z branży rolnej, jak i z branży przemysłowej. Zarówno
а війна між Дудою і Туском – це надовго, вони собі вирішили показати, хто тут дійсно б'ється за людей, а не за посади. До того ж, їм, як євроскептикам, вкрай приємно вчергове покричати, що якісь пузаті дядьки з Брюсселя не мають вирішувати, хто і як возитиме вантажі в суверенній Польщі, якій від Брюсселя одні проблеми. Ну і кілька сотень мільярдів євро у кредитах, інвестиціях, субсидіях, але то таке, можна не говорити. По-друге, чинному польському уряду, хоча хто зараз скаже, що це, чинний польський уряд, не те, щоб вигідно влізати. Чубляться, хай чубляться, ми тут теж чубимось. Моравецький взагалі ніби десь ловить бледного, бо я його ще з зернової війни не бачив. Це ж не польський уряд вводив для України транспортний безвіз. Та й очевидно, що будь-які спроби деблокувати кордон у наказовому порядку будуть роздмухані націоналістами з конференції до «Дивіться, поляки, Дуді, українці важливіші, ніж ви. Подивіться, кого ви наобирали». По-третє, якщо припускати тут російський слід, то робити це на зиму ідеально по таймінгу, адже справжню російську національну ідею «Этой зимой хохлы точно замерзнут»
Нахрен уничтожить Киев? Согласен.
Ніхто не відміняв. І дійсно, постачання скрапленого газу в Україну вже впало на третину, а ним якби люди автівки заправляють. Різні фонди та волонтерські спільноти вже кажуть про затримки у постачанні тих же дронів. Справжні масштаби направду невідомі, але інформація циркулює і вона геть неприємна. Тобто це сто відсотків на руку росіянам. По-четверте, у цих акціях не беруть участь якісь там тисячі чи мільйони. На пунктах пропуску чергують в кращому разі по кілька десят активістів або просто якихось людей в жилетиках. Акція навмисно роздмухується націоналістами, їй надається оцей повстанський фльор. По факту ж сам зачинщик блокади Рафал Меклер у своєму інстаграмі буквально каже на відео, що, цитата, коли війна закінчиться, українці в нас вкрадуть всю роботу. Нормальний страх. Колись так німці боялися, що вступ Польщі до Є С забере всю роботу в німців. Як бачите, воно тільки на початку страшно. Е, якось притремося з часом. І взагалі, нам ще з вами колись антизомбі стіну будувати на кордоні з Белгородською областю. О, там буде справжній крінж. І що тепер з цим всім робити? Безвихідь? Та ні. Я думаю, що ситуацію просто треба спокійно розрулювати на кількох рівнях. Діалог з польським суспільством. Чому б нашим офіційним особам не запросити польських журналістів до Києва, не накормити їх борщем з оригінальними пірогами і спокійно не пояснити позицію щодо важливості принаймні критичних поставок з Польщі на етапі дискусії пошуку компромісів? Хтось із Києва має прокомунікувати це з поляками, бо цей імідж перманентно ображеної, всього мало, все пізно, все не то, що треба, це не найкраще, як ми можемо виглядати як країна, яка дає по мордам Р Ф вже ледь не два роки. Ну і останнє, я не готовий влізати у цю єсівську бюрократичну хріновину під назвою «транспортний безвіз», але майже не маю сумнівів, що окремі, самі хитрі, самі бідні, це іронія, українські фірми та фірмочки по вантажних перевезеннях якісь правила цього безвізу та й порушили. Цих перевізників треба демонстративно покарати і позабирати ліцензії. Україна не має нести з собою в Є С все погане, бо нащо тоді ми туди йдемо? І наші сусіди з Є С, не тільки Польща, а усі решта, повинні це бачити і не хреститися кожен раз при думці «матка боска, цо то буде». А як ви бачите завершення блокади на кордоні з Польщею? Що треба зробити Україні? Свою відповідь пишіть у коментарях. Ще побачимось!